Цими вихідними в борцовському залі по вулиці Бочковича, 1 проходив турнір з греко-римської боротьби пам'яті Віктора Степановича Юраша. Близько 60 борців нашого міста, міста Теплодар, селища міського типу Іванівка та Окни змагались за звання кращого у 10 вагових категоріях. Нашу громаду представляли вихованці КДЮСШ «Локомотив» та ДЮСШ дітей з малозабезпечених сімей. В наполегливій боротьбі спортсмени показали гідну боротьбу та відмінну техніку. Змагання були максимально захопливими та емоційними. Борці яскраво демонстрували свої спортивні вміння та професіоналізм в цьому виді спорту, в якому залишаються сильні, витривалі та впевнені в собі спортсмени. І саме цей спорт робить з хлопців справжніх чоловіків. Все, як завжди, пройшло на найвищому рівні. Учасники показали дійсно хороші результати. Хлопці посіли третє, другі та перші місця. На змагання був запрошений син Віктора Степановича Сергій Вікторович Юраш, який разом з тимчасово виконуючим обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Подільської міської ради Володимиром Самборським проводив нагородження учасників. Бажаємо переможцям не зупинятися на досягнутому та прагнути підкорювати нові вершини. Олександр Подолюк, Олексій Мягій, Подільськ, телеканал КЕТ.